Я сонцю простягну долоні і прониже душу відчуття, любов ніколи не схолоне в промінні нашого життя. Що я і ти не загубились, і що любов лишила слід, вона із всесвіту явилась, що в серці сяять, як болід. Хай не такої, як наснилась, як марилась у білім танці, та з неї сонце народилось, з обійм палких протуберанці. Любов не завжди ходить поруч, частіше сяє з висоти. Мій кожен крок, мій кожен подих лиш там, коханий, де є ти. Моя любов нежданна, тобою в сонце перелита. І не питай, чи я кохаю, у парі ми в промінні світлім. Коханий, знай, для мене ти – це осіяння висоти.